Вишиванки для президентів на Львівщині. Дизайнерка шиє сорочки для політиків і дипломатів, які підтримують Україну. Вишиваний одяг вже надіслала президентам Польщі, Литви, Латвії та Естонії. Отримав сорочку і колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. Вишиванки львівської майстрині є навіть у гардеробі керівника уряду Японії, а ще одна попрямувала за океан до Джо Байдена. Як майстрині вдалося вийти на міжнародну арену, Марічка Кужик зараз розкаже.
Президент Естонії записує звернення до українців у вишиванці з Львівщини, а це мер Риги на зустрічі з Володимиром Зеленським, теж у сорочці «Made in Ukraine».
Это самая красивая рубашка, какая у меня сейчас есть. Спасибо вам большое и слава Украине!
Сорочки, у які вбрані політики, створила дизайнерка Галина Шуневич.
В кожному подарунку я залишала ось такий листочок, де я від руки написала, що це є і чому.
Біла сорочка і такого ж кольору візерунок на ній. Таким подарунком майстриня дякує високопосадовцям різних країн за підтримку України. Дарувати їх очільникам урядів та президентам виявилося простіше, аніж здавалося, каже пані Галина. З такою пропозицією жінка просто звернулась до посольств та українських громад у різних країнах. Так усе і почалося.
Я почала писати і розказувати про свою ідею. І всім, кому я писала, всім сподобалася моя ідея.
Будинок пані Галини більше нагадує майстерню. Вишиванки розвішані по всіх кімнатах. Це і сукні, і сорочки. Вишиває дизайнерка на цій машинці. Саме зараз голка витинає гладдю червону калину. Це буде торбинка, яку майстриня пакує кожну вишиванку подарунок.
Тут у мене на віконечку такий бейбі-монітор. Коли я в хаті готую обід, я дивлюся, чи машинка вишиває, чи зупинилася.
Першим клієнтом дизайнерки став її чоловік. Саме на нього приміряє сорочки, які поїдуть до президентів. Каже, завжди дуже непокоїться через розмір, чи підійде. Тож ретельно вивчає фото та відео з політиками.
Як для мене особисто, мене найбільше цікавить, чи я вгадала розмір, чи там можуть зашпилити і чи все добре. Я вирішила, що кожному чоловіку мусить сподобатися і білий вишита ось така класична сорочка.
Робота кипить майже без зупинки цілими днями, аби майстриня не відволікалася на хатні справи, готувати та прибирати допомагає чоловік.
<laughs> Весь вільний час. Навіть більше. Ночі, ранки, і чоловік готує і сніданки.
Вишиті сорочки української майстрині вже є у президентів Польщі та країн Балтії. Ще одна прямує до Джо Байдена за океан. Українську вишиванку має і керівник уряду Японії. Дуже хоче, зізнається пані Галина, побачити у її вишиванці і Бориса Джонсона. Сорочку він прийняв, однак на публіці ще не вдягав. Для кого майстриня готує наступні вишиванки, таємницю поки не відкриває. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+,1.